День всім присутнім. Сьогодні ми розпочинаємо п'ятдесят п'яту позачергову сесію восьмого скликання Андрушківської сільської ради третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На е, пленарне сьогоднішнє засідання зібрались депутати в кількості дванадцять чоловік, що дає можливість нам розпочати. Тобто є кворум більша половина від загального складу ради. Е, а тому п'ятдесят п'ята позачергова сесія восьмого скликання Андрушківської сільської ради вважається відкритою. Так, е, в зв'язку з відсутністю секретаря ради пропоную обрати секретарем п'ятдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання Савчук Олену Михайлівну. Прошу, Савчук Олену Михайлівну, займіть своє робоче місце. Хто за, хто проти, хто утримався? Е, так, тепер обираємо склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії наступних депутатів: Смаль Микола Іванович, Дубовенко Микола Федорович, Косачук, е,
Ні, ні, я ні. Грошову вмісто мене поставте.
То була, була.
Нічого.
Янчук Ніна Петрівна.
Та ти вже там приїде все.
Не хочу.
І Іван Іванович, щоб ви далеко не сідайте теж. Так, пропоную Смаль Микола Іванович, Янчук Ніна Петрівна, Шулер Іван Іванович.
Ладно, я вже так. Шулер є вже.
Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Е...
Так, е, перед початком нашої роботи прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх загиблих. Так, про- пропонується е, порядок денний е, п'ятдесят п'ятої позачергової сесії про виділення коштів з місцевого бюджету на умовах співфінансування для придбання шкільного автобуса за кошти обласного бюджету, про внесення змін до бюджету Андрушківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У кого будуть які питання? Пропозиції, зауваження?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Переходимо до розгляду питань порядку денного. В зв'язку з тим, що ви всі знаєте, до нас, до наших, до нашої Макарівської школи перейшли дітки з села Бистріївка, з Бистріївської гімназії Вчорашанської сільської територіальної громади в кількості тридцяти сім учнів. І, відповідно, виникла потреба в їх довезенні до навчального закладу, так як наявних шкільних автобусів не вистачає, тому що у нас і довозиться село Василівка, і Красногірка, і Новополовецьке, і Харліївка, Верховні Жарки, ну, тобто не вистачає і виникла потреба саме ще в одному шкільному автобусі.
Не вистачає.
Звернувшись до голови Житомирської обласної військової адміністрації, щоб допоміг би вирішити це питання, тобто це було розглянуто і вирішено позитивно. Саме зараз відбувається розподіл коштів і розподіл шкільних автобусів, які були придбані за рахунок державних коштів. І саме, тобто це питання може вирішено, бути вирішено на умовах співфінансування. Тобто ми виділяємо один мільйон двісті тисяч, і решта фінансує обласний бюджет. Тому ми прийняли відповідне рішення, зібрали сьогодні вас З метою придбати ще один шкільний автобус для того, щоб трошки е, розвантажити автобуси наявні, і відповідно там один із автобусів взагалі дуже ну, такому е, поважному віці, е, часто ремонтується. Хто його знає, може бути таке, що один автобус взагалі е, ну, там стане на ремонт і не буде чим довозити нам діток. А тому я думаю, що варто скористатися такою нагодою і такою можливістю, тим більше за такі кошти автобуса нового не купиш. А тому я пропоную до голосування проект рішення виділити грошові кошти в сумі один мільйон двісті тисяч гривень з бюджету Андрушківської сільської територіальної громади до обласного бюджету Житомирської області для співфінансування Андрушківської сільської ради Житомирської району Житомирської області придбання шкільного автобуса. Фінансовому відділу Андрушківської, відділу Андрушківської сільської ради забезпечити виконання пункту один даного рішення. Контроль покласти на постійну комісію з питань бюджету, комунальної власності та планування соціально-економічного розвитку. У кого будуть які питання?
Немає. Хай буде діток возять, хай.
Пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Друге питання про внесення змін до бюджету Андрушківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Одноголосно.
Сергій Андрійович, прошу.
Я виходити не буду, я тут. Значить, е, з- збільшуємо доход- видатки на суму один мільйон двісті тисяч у вигляді іншої субвенції з обласного бюджету на співфінансування на придбання шкільного автобуса. За- Задля забезпечення даного виду видатків зменшуємо видатки на капітальний ремонт харчоблоку на суму вісімсот дев'ять тисяч шістдесят сім гривень. Також зменшуємо оплату послуг по школі на суму двісті тисяч гривень. Е, Також просимо внести зміни, збільшити фінансову підтримку К П «Андрушки» при формуванні бюджету ми їм не додали п'ятдесят тисяч. Добавляю, надійшло лист. І надійшло харчування для закладів загальної середньої освіти додатково на жовтень, листопад, грудень в сумі триста вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Це, в принципі, всі зміни, які ці, які вносяться.
Які будуть питання?
Немає. Хай їдять дітки.
Пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за внесення змін до бюджету Андрушківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік в редакції, яка була озвучена начальником фінансового відділу? Хто за? Хто проти? Хто утримався? А тому питання порядку денного розглянуті, всі вирішені, п'ятдесят п'ята позачергова сесія завершена.
Миколаївна, закривай.